Жирний 2. Італійська ПТшечка з бойовим рейтингом 2,7. Ну, жирним його називають так чисто за очі, а по факту, як воно там правильно читається, я навіть не знаю. Тим не менш, ПТшечка дуже цікава. На одному із стрімів я прокачував італійську техніку, спробував його і, ви знаєте, мені дуже сподобалось. Ми стріляємо фугасами або кумулятивами. Кумулятиви у нас на 120 пробиття, 105-мм. Ну і фугаси у нас із двома з хвостом кілограмами вибухівки. Що так-то для цього БРу доволі непогано. Та ще й пробивають вони 27 мм, тобто комусь у борта по якимось картонкам можна навіть пробити фугасом. Коротше, цікава машина, навіть броня яка не яка є, 75 у лобовій частині, і кути схилення гармати мінус 7 униз. Єдине, що перезарядка 11,6. Ну, тим не менш, поїхали подивимось, як вона грається. Ага, і минулого разу, коли я на ній грав, виходить, що грав я на фугасах. Угу. Ну, давайте на них і продовжимо. Ми у дупі списку, це 3,7. У нас також є димові гранати, наскільки я розумію, оце ось вони у нас. Ну, куди ти лізеш? Кулемета ніякого у нас немає, на жаль. Балістика теж, ну, така, не найгірша, звісно, але я думаю, на велику відстань влучати буде не дуже легко. Ну, а взагалі, в цілому, тачка концептуально нагадує штуг. Але по факту штугом вона не являється. Може, хіба що чисто ззовні трошки вони схожі, і на цьому все. Ми навіть вперед якось їдемо, навіть яка-не-яка динаміка є. О боже, невидимі камні, які зливаються з місцевістю. Ледь не застряг на них. Здається, десь попереду я тільки що когось чув. Ага. Влучення фугасом, ясно. Ну, складно 34-ку вбивати фугасом. Хоча 2 кілограми вибухівки? Навіть не знаю. Навіть у щоку башні йому ніяк не нанести дамаг. Треба, напевно, десь якось під башню. Ой, а задній хід то у нас який шикарний. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я й забув, що в нього такий задній хід. Ви подивіться, як він з жопою їде. Ну це ж просто мрія. Критичний радіатор. <laughs> Ха-ха. Так, все, я на кумулятиви переходжу. О. Ти що хочеш від мене, Стюарт?
Пішов нафіг, Стюарт. Ну, хоча б Стюарт нас не пробиває. От куди мені 34-ці вистрелити, щоб фугасом 2-кілограмовим забрати її, а? От я не розумію. Може, під дно? Давай. Да! Да, в дніще! Прекрасно. А на фугасах навіть по-своєму цікаво грати. Такий, ніби трошки челендж. Опа. А що це було? Мені здалося, що там якийсь танк тільки що був. Я вже думав, це по мою душу отомстюн, а ні. А оце вже по мою душу було. Так, десь попереду, здається, хтось є в мене. Слухайте, у них ще жива вся команда, але при цьому я зовсім нікого не бачу. Я вже катаюся тут, катаюся, катаюся, катаюся. А де вони всі є? Ну, на респі 100% якісь зенітки стоять. Ну, а ще? Ну, добре, давай я заїду ще ближче. Опа. Жертва. І його прибили, да? Чи це нашого тут прибили, я щось так і не зрозумів. Бо мітка була союзна. А! Хе. Бонжур. Тут ще один. Ремонтується він чи що, чи що з ним, чи він сліпий? Напевно, сліпий. А, навіть від нижньої частини башти не залетіло так, щоб продавити. Не вистача 2 кіло? А давай в комбашню йому спробуємо. Ну, в комбашню безпрограшний варіант, як завжди. Дивні якісь хлопці були. О, на нафіг. А звідки? Я не бачив. А спереду? Не знаю, його не видно було. Зимова Польща, знову дупа списку, я так розумію, 2,7 не грає в топі ніколи. А давайте от що, давайте спробуємо взяти кумулятиви. Замість фугасів, тут у кумулятива також тротиловий еквівалент 2,3 кілограми. 120 пробиття, тому, по ідеї, повинно бути дуже й дуже непогано. Балістика така сама на кумулятиві, плюс-мінус. О, у нас і зимовий камуфляж є такий доволі непоганий. Цікаво виглядає. Ех, подобається мені ця тачка. Жаль, що низькорангова.
Опа. Бонжур. Хе. БТ-42 летів, як несамовитий, за смертю своєю. Ну, власне, він її і отримав. А, до речі, не сказав це на початку відео, ну нічого, скажу зараз. Не забувайте, будь ласка, підписуватись на канал, якщо контент вам подобається. Ставте лайки, пишіть коментарі. Ну а якщо є бажання підтримати канал ще більше, ви можете стати спонсором каналу. Водій трансмісія, ясно. От, зможете стати спонсором каналу. У нас тут уже є одне відео для спонсорів, воно вийшло буквально вчора, це я погано вистрелив. І вони будуть виходити ще в майбутньому. Бам! Приводи горизонту. Ой-ой, він мене ще й пробив. Слухайте, я, здається, по кумулятивам усе зрозумів. З кумулятивами все максимально ясно. Треба на фугасах грати. 100% треба на фугасах. На фугасах і цікавіше, і навіть ефективніше, напевно. А ви знаєте, я, напевно, залишуся на точці і поповню екіпаж собі, тому що з двома дуже не хочеться грати. І десь ось тут хтось світився. Ага, вже не світиться, ясно, вже йому кінець. Ага, і он проїжджає. Погнали. Спробуємо його прибити. А це ж БТшечка, да? Ай-яй. Оце погано зараз було. Не зрозумів. А яким чином тут опинилась БТ-5? Ще одна у мене ззаду, та ще й без звуку. Ну ладно. Коротше, з кумулятивами все максимально ясно. Я вже побачив дамаг по пазіку і зрозумів, що кумулятиви тут використовувати не буду, тільки фугаси. Поїхали далі. Окей, прибираємо наші кумулятиви, ставимо назад фугаси. Тепер ясно, чому я ганяв на фугасах, чому в мене були з самого початку заряжені фугаси. Власне, ось по цим причинам, скоріше за все, я тоді побачив дамаг цього кумулятиву і сказав нафіг. Фугасом, звісно, треба дуже обережно вицілювати, але дамаг будь здоровий. 2,2 кілограми – це вам не жарти. А як може кумулятив з кількістю вибухівки теж більше 2 кілограмів не ваншотнути панзер третій? Отут у мене питання велике. Ну, напевно, в першу чергу до розробника. Мені було б цікаво, от якби Буланнікова посадити у якусь стальну коробочку квадратну з кількістю броні там, ну, з товщиною стінок міліметрів 30.
Взяти кумулятив з кількістю вибухівки всередині більше 2 кілограмів. І як, вибачте, пиздонути по цьому кубику. Ну і, власне, подивитися, що потім від цього всього діла залишиться. Можна буде відкривати шашличку у Булпапнікова під назвою. Мені здається, дарма я так глибоко заїхав. Це у нас там хто світиться? Ви знаєте, я, напевно, навіть на точку не поїду, я би поїхав, напевно, кудись сюди об'їжджати далі. Мені здається, в цьому більше сенсу, чим просто захоплювати точку. Ой-ой, блін, абешка проскочила. От зараза. Ну який же у нас класний задній хід? 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 20... Тридцятку практично їде назад. Оце прикол, блін. Передаю привіт радянським танкам. Тут ще й задимив хтось. Що у вас тут відбувається? Ой, четвертий панзер. Ну, це, блін, жах. Четвертий панзер мене проб'є без проблем. Це у нього що тут комбашня, да, десь повинна бути? Да! У дах влучив. Хух, вицілив. Ой-ой. Ой-ой, як їх там багато. Жирний, очнись, у тебе справа купа ворогів. Ворогів. Ой, ідіот. На тобі в комбашню. Ага, інші там теж передохли. Чудово. Слухайте, ми не так, щоб дуже сильно з якимись проблемами справляємося з пазіками четвертими навіть. Ну, тобто, жирний навіть у дупі списку почуває себе більш-менш ок за рахунок такого потужного фугасу. О. Ну, це вже мені зліва з респи виїжджаючи впаяли. В принципі, я здогадувався, що таке може бути, коли тут проїжджав. Ну, я сподівався, що я встигну, але по факту не встиг. Карта «Морський термінал» і вперше за сьогодні, за весь час, що я записую, 130 ОВ, тобто середина списку. Ну, це непогано, це означає, що машини будуть десь приблизно 3-0, а це означає, що там будуть картонки.
Взагалі, чисто по фрагам сьогодні якісь не дуже жирні бої. Ха, не дуже жирні на жирному. Але я думаю, достоинства і недоліки цієї машини все одно демонструються нормально. Ну, куди ти їдеш? Ну, ти не зовсім ти сліпий, да? Ти ідіот? Ну, типовий водятел. Де і далі мене штовхає. Ну, придурок. Ну тільки ж я важчий, хлопче. Давай ми зробимо так. Що не сподобалось, да? Не сподобалось. Бідняжка, ну постріляй, постріляй. Можеш на гімно зайти. Ой, що сталося? Не сподобалось, да? Да, так от. В плані фрагів сьогодні не те, щоб дуже якось прибутково. Фрагів небагато. Але, напевно, це тому, що я тільки проснувся, тільки прокинувся, я ще сонний. І ще й перейшов знову на ультраналаштування, доволі складно адаптуватися. Хоча, я думав, буде гірше в плані видимості ворога. То, я думаю, там ближче до топів мені пояснять про ультралох налаштування, про всяке таке інше. О! Чпоньк! <laughs> А, як вони лопаються! Боже, які потужні фугаси тут. Стоп, почекайте, так у КВ-2 ж теж 2,5 кіло вибухівки, здається, ні? У фугасі. Так це виходить, що у нас гармата приблизно як у КВ-2. Прикол. Ну тільки перезарядка 11 секунд. А не 20, чи скільки там у КВ. Де він там є? А це звідки мені дали? А. На, пожуй. О, бачу собі жертву. Тільки тут забор. Кулемета нема. <laughs> А от і недолік фугасів, до речі. На! <laughs> Дякую, що зламав для мене забори. Господи. Ну, дуже тобі дякую. Це був Panzerkampfwagen Neue Fahrzeug. Страшна штука, до речі. Треба буде якось зробити на нього відосик. Ага, справа ще одного чую. Тут ще ЛВТ у мене.
Ну, а це що мені з тобою робить? Ой-ой. Влучення в кулемет. Знову між мною і ним забор. Між нами колюча проволока. На! Гусениця! Та яка гусениця? <laughs> Ну, блін. Треба було комбашню якось вицілювати, але він їхав, я їхав, коротше, незручно було. Ну, тим не менше, 4 фраги — це окей. Зате, блін, ці фраги, ви знаєте, їх може і менше, але вони дарують задоволення. Коли такими фугасами робиш фраги, це завжди весело і приємно. Що ж можна сказати в якості висновку по Жирному 2? Чи як його там правильно читати цю назву? Але всі кажуть жирний, та й я кажу жирний. Та ви знаєте, дуже приємна ПТшка, супер приємна. По-перше, фугаси дуже потужні. Так, з ними є деякі незручності в плані там заборчики, кущики, треба комбашню вицілювати іноді чи ще щось типу того. Але кожен фраг таким фугасом – це завжди емоції, це завжди весело та приємно. При цьому тачка непогано їде вперед, чудово їде назад, в неї є яка-не-яка броня у лобовій частині та ще екрани по бокам. При цьому низький силует, можна ще кущами замазатись. Та ще й на цьому фугасі у нас не сама найгірша балістика, не дивлячись на те, що гармата короткоствольна. Коротше, я не бачу жодної причини, по якій можна було б докопуватись до цієї тачки. Це чудова ПТшка, жаль, тільки в топі майже не грає практично ніколи і лише іноді тільки всередині списку, а в основному дупа. Але навіть у дупі списку на 3,7, навіть проти четвертих панзерів вона почуває себе ок. Так, четверті панзери нас уже, звісно, пробивають куди завгодно. Але і ми їм, коли засунемо по комбашні, яка у них немаленька, або просто в дах цієї башти, ми спокійно його ваншотаємо. Хоча, може, і в інші місця також його можна ваншотнути. Ну, а якихось більш злих ворогів ми взагалі-то й не зустрічаємо, ну 34-ки хіба що. Але, як я вам вже й показав, навіть із 34-кою справитись можна. Коротше, кайфова тачанка, напевно, залишу собі її в окремому наборі чисто для того, щоб по фану іноді катати. На цьому у мене все. Дякую за перегляд і почуємось у наступних відео.